Чи може бути так, що причина всіх ваших фінансових негараздів не в ринку і не в економіці, а в установках, які живуть у вашій підсвідомості? Насправді так воно і є, тому що, згадайте, мама вчила: бери менше, не висовуйся, ділися, тато мовчав, коли хотілося підтримки, і тепер ви дозволяєте собі тільки виживати. Насправді це можна змінити. І тому я вас запрошую на глибоку ініціацію «Мама, тато і гроші», такий фінансовий розбір, який попрацює з коренем ваших грошових сценаріїв. Метафоричні карти, медитація на підтримку батька і дві години глибокої роботи. Це буде всього десять місць, зустріч у Zoom, і ми з вами розберемо, чому у вашому гаманці зараз замість грошей голос мами або тата. Якщо вам цікаво розібратися з цим трішки більше, напишіть мені або тут в коментарях, або в директ слово «гроші», і я вам відправлю умови, як приєднатися до цієї групи. І не відкладайте довго, тому що вже два місця зайняті, а буде тільки десять, ще раз нагадаю, тому що це буде камерна робота і ціна буде рости. Зараз там дуже умовна сума, ви можете приєднатися, і запис буде тільки для тих, хто буде учасником цієї групи. Можливо, я ще буду колись проводити таку групу, але навіщо відкладати ваш фінансовий достаток на колись? Пишіть гроші і чекаю вас в групі.